Не, не зовсім можна назвати лімітом, а, от, але ще одна штука, яка дуже сильно тригерить LinkedIn, це кількість активних сесій.
Мгм. Ну, в принципі, це ліміт теж, тому що воно має певну максимальну кількість, яка не тригерить, а є варіанти, да, які ми нещодавно побачили, коли у людей по сорок дев'ять, по п'ятдесят сесій, і це реально дуже небезпечно.
Ну, це насправді, я думаю, що це більше е, проблема все-таки самого LinkedIn, тому що, е, як я помітив, LinkedIn е, не видаляє сесії, вони можуть зберігатись роками. І, умовно кажучи, якщо ти там змінив собі телефон і на старому ціленаправленно не те, що там не видалив аплікаху, а про- просто прямо не вийшов з апки зі свого профайлу в LinkedIn, то, то він вважатиме все, це все, все ще відкритою сесією, таку штуку. І от дійсно там пару тижнів тому у нас був клієнт, в якого там чи сорок, чи п'ятдесят цих сесій було. Тобто, ну, людина взагалі ніколи не знала про такий ліміт, і дуже багато дійсно не знають. А, якщо що, це можна переглянути в налаштуваннях профілю в розділі безпеки.